Hello everybody and hi, з вами Олександр Гребельний, Фітнес Онлайн. Сьогодні ми гарно попрацюємо над м'язами пресу. Це тренування можна виконувати навіть тим людям, у кого є якісь питання з попереком. Ну що, дивимося і повторюємо. Поїхали. Перша вправа. Висока планка на прямих руках. Поїхали, стоїмо разом. Дуже добре, йдемо далі. Лягаємо на спину і робимо скрутку. Дуже уважно, ноги у нас знаходяться у повітрі, прямий кут в колінах, поперек притиснутий до підлоги. Поїхали, робимо разом. Молодці, швиденько перевертаємось і знову стаємо в високу планку на прямі руки. Так, стоїмо разом, поїхали. Багато сьогодні планочки буде. Коли стоїмо в планочці, тримаємо сідниці і прес зажатими. Squeeze it, окей? Добре, і зараз швиденько лягаємо на спину, будемо робити косу скрутку. Як показую у прикладі, дивимось і повторюємо, робимо разом. Поїхали, робимо разом. Окей, друга діагональ. Супер, молодці, швиденько перевертаємось, знову ставимо планочку, високу планку на прямі руки. Squeeze, вижимаємо, в напрузі тримаємо наш прес і сідниці. Стоїмо, стоїмо разом.
Добре, зараз швиденько повертаємось на спину і робимо марш на прес. Тримаємо руки, як показую у прикладі, і коліном по черзі торкаємось. Поїхали, робимо разом. Дуже добре, швиденько повертаємось і знову стаємо в планочку, в високу планочку. Чим далі, тим більше ви повинні відчувати м'язи пресу. Стоїмо разом. Дуже добре, знову лягаємо на спину і робимо вправу вертикальні ножиці, але уважно тримаємо поперек притиснутим до підлоги. Тоді безпечно робити цю вправу при будь-яких питаннях з попереком. Робимо разом. І фінальна планочка. Давайте, давайте, стаємо разом. Поїхали. І швиденько лягайте на спину. Фінальна скруточка. Давайте, давайте, разом. Поїхали вперед. Молодці, супер! Звісно, я раджу зробити додатково друге і третє коло, щоб ефект був максимальним. І зараз дивіться на екран. Я хочу нагадати, хто хоче отримати результат, зробити талію, сідниці, покращити осанку. Хто хоче дійсно отримати крутий результат, навчитись харчуватись, харчуватись смачно і різноманітно. Хто хоче отримати дуже цінну інформацію, яка запакована в гайди, хто хоче індивідуальний супровід, щоденний індивідуальний супровід з перевіркою активності, з перевіркою їжі, з перевіркою і закріпленням звичок. Хто хоче отримати дуже цінну і потужну інформацію, яка буде допомагати все життя тримати гарну форму, пишіть мені, залюбки вам допоможу. Зараз є три варіанти пакету індивідуальний супровід до результату. Підберемо найкращий для вас. Ну, а я не кажу вам до побачення, а кажу до зустрічі.